Вона не то, що тут буде. Зараз буде танути оцей сніг активно, і вода в нас буде тут уже.
Підвал будинку на вулиці Елеваторна вісім А, який регулярно підтоплюють ґрунтові води. Проблема виникла задовго до повномасштабного вторгнення, каже мешканка будинку Ірина Бабко.
Ми ще зверталися, коли мером був Соколов, але нічого, ніяких, ніхто нічого не, при, не, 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 не підприймав, тому що ну, вважають, що це наші проблеми.
Наразі він слугує укриттям, але перебувати там люди не можуть. Зі слів Ірини, до підвалу неможливо зайти без гумових чобіт. Вода подекуди сягає рівня колін.
На сьогоднішній день, виходить, наш будинок без укриття. Ця проблема у нас по всьому мікрорайону, не тільки в нашому будинку. От, от всі будинки, які ви тут бачите, вони всі від цього потерпають. Також потерпає і бомбосховище, яке знаходиться напроти, на Елеваторна один. Частний сектор так само.
За освітою Ірина Бабко – геологиня. На її думку, найкращим варіантом вирішення цієї проблеми є створення штучного озера. Для цього мешканцям будинку необхідно отримати дозвіл.
Ми зверталися, я сама особисто писала, дзвонила на гарячу лінію. З гарячої лінії я просила, щоб направили до нашої адміністрації військової. З гарячої лінії мені пообіцяли, що направлять вони на військову адміністрацію, але відповідь я отримала з ЖЕКу номер тринадцять.
Начальник комунального підприємства ЖЕК тринадцять Віталій Красовський каже, що земля, де мешканці будинку планують зробити озеро, належить до Новобілоуської сільської територіальної громади.
Оце було, мабуть, юридичне питання. По-друге, всі, щоб, скажімо, побувати, побудувати це озеро, потрібні значні кошти. Це мільйони.
Він говорить, ка пе ЖЕК тринадцять запропонував мешканцям будинку встановити дренаж в підвалі і вмонтувати насоси для відкачки води.
Це не вихід з цього положення, з цього становища, тому що це агресивні води, і їх так не відкачаєш. Відкачали і куди злили. Злили опять в ту ж саму землю, вони так само прибули.
Дарина Перепечон, Дмитро Фальчевський, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.